Просіть Святого Духа відкрити наші серця на милосердя Боже. Ходіть протягом дня і повторюйте ці прості слова. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Вкладайте туди свої страхи, вкладайте туди свої гріхи, а потім підіть до сповіді, але почніть з акту довіри. Я довіряю Тобі, Ісусе, я довіряю Твоєму милосердю. Це не важко. Повтори це тепер. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі своє життя. Я довіряю Тобі свою сім'ю, свою родину, свого сусіда, свого священника. Я довіряю Тобі всі свої хвороби, свою старість. Я довіряю Тобі країну. Я довіряю Тобі цей час війни. Я довіряю Тобі всіх, хто вже загинув. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Назвіть також все те, що бажаєте довірити Ісусу. Відчуйте, як сила вливається в наше життя. Як це неважко. Ісусе, я довіряю Тобі. А коли ми закриті, це значить, що ми боїмося. А коли ми боїмося, ми кусаємося, ми гавкаємо. Тому ключ – це повірити в Боже милосердя особисто мені, бо коли я повірю, я буду милосердним теж до інших, буду посередником цього милосердя. Ісусе, я довіряю Тобі. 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 Ісусе, я довіряю Тобі.
Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я довіряю Тобі.